Так от проклею. Просто до них під'єднався, до цих фонарів. Руль, ось такий от стрьомний, все набагато краще. Це така вже дірка витерта. Газової лампи. Поставив цю таку ленту. Ну, коротше, поки так. двадцять тисяч доларів на мої а, свіжі права. Друзі, всім привіт! Нова серія на каналі Drive Time. Сьогодні ми ставимо Webasto. Ну, верніше, якусь китайську ерунду, яка схожа на Webasto, яка повинна буде отоплювати салон. Зараз вам показую. Вевер називається. Ось така ерунда, яка повинна працювати на такому датчику, брелку і, по-моєму, навіть на Bluetooth написано. Подивимося, як воно буде працювати. Поки що намалював місце, де воно буде стояти, і повинен зараз зробити дирочки, і потім все це діло буду потихеньку розводити. Тут у нас іде е, вихлоп, подача пального, не знаю, тут повітря, по-моєму. Ось така, така конструкція, в принципі, є, е, є вся інструкція до нього. Не повинно бути складно, але, як завжди, є певні нюанси. Ось такий комплект патрубків, вихлопної. Ось така ось штука. Така спеціальна площадочка, як направляюча. Дніще як жестянка, коротше. Отут вийшов болтами. Зараз підтягнусь і буду вести вихлоп і подачу повітря. Так, я його поставив от сюди, стоїть у мене. Там все підключено. Значить, в принципі, все дуже просто. Виходить, що у нас зафіксований хітер, знизу прикручений. А сюди через провід я вивів пульт керування, плюс пульт керування є ось тут. І можна підключитися через Wi-Fi. Тут зробив дірку для обдуву, регулюється в різні сторони. Потім проводок пішов через педальний узол до, до під капот, так, і підключив його через оцю дванадцятивольтову, яка постійно під напругою, до самого інвертора. Так, зараз вам покажу, як я під, під капотом поставив. Це така. Бачок у мене поки що закріплений отак. Там вон стоїть трубка, тут стоїть сам насосик, який качає. В принципі, я перевірив, все good. Сюди можна заливати соляр. Ось така от поки що ситуація по обігрівачу. Це вирішив трішки зашумити двері. Тут двері зашумив вже. Так от проклею всередині, щоб було достатньо таке гарно прилягало і була нормальна шумка. Карта знімається дуже легко. На раз, два, Так, і отут в ручці три, чотири, чотири, отут і п'ять, і шість. І просто здергується на себе і піднімається вверх. І все. На таких от воно всередині пістонах закріплено. На шести болтах. Все зняли, зашумили, перекрутили назад. Зробив внутрішнє світло. Отак от тепер всередині. Навіть ці рідні сюди навіть не ставив лампочки, бо немає смислу. Просто до них під'єднався, до цих фонарів. І ледовські отак от непогано світять. Тут також одна полосочка. Ну і основний. І потихеньку буду переходити я до... До чого? До хімчистки. Що в нас по сидінням? Отакий от результат. Зараз обзніму. І потім будуть, мабуть, фінальні вставочки. Я дуже вибачаюся, але просто ну, супер незручно знімати і щось робити. Все таке грязне, не дуже чисте. О, тому будемо так, вставочками, я думаю, до після. І вам динамічніше, і мені легше працювати. Можливо, в майбутньому куплю камеру, та що на голову одівається, буде простіше. Потолок, якщо пам'ятаєте, він захімчищений, чистий. Це я коли його зашумлював, тоді зробив цю всю процедуру. Руль, ось такий от стрьомний. А, будемо перешивати. Прийшла заготовка така з Аліекспреса. Заготовочка з голкою і ниткою. Шкіряний такий чехол. Треба буде обшити. Ну, в такому стані. Все грязне. Побачимо фінальний результат, вам підзніму потім. Що ми маємо після хімчистки? Тут були такі чорні потьоки. Зараз уже все набагато краще. Бус був дуже грязний, то з першого разу не все вдається. Я думаю, що за декілька разів воно відітреться. Це десь якесь мастило, треба буде розчинником тернути. А так взагалі, ну, результат непоганий. Да, є якісь місця, де не відтерлося, бо дуже довго десь машина їздила по грязним місцям. Ну, взагалі вона десь на фермі працювала. От, ну, ця сідушка була дуже грязна. Так, зніму вам задній спальник, він вже готовий. Залишилось тільки матрас. От. Холодильник, мікроволновку і, в принципі, все. Зараз ще зніму вам. Ця карта була дуже грязна. Сьогодні зашумив її, і ту карту зашумив. От, це така вже дірка витерта. От, сьогодні підключив до кінця, сюди провів обігрівач Webasto.
Ну, таке по мелочі залишилося обтягнути руля, щоб тактильно було більш приємно. От. Ну так, в принципі, як для такого пробігу, ще більш-менш от, нормальний стан. Да, сідушка тут розірвана, вони тут страждають, не знаю, може під, під шию з часом. Теж грязюка дуже в'їлась, разів п'ять тер, поки що. Безуспішно, я думаю, що так само за декілька мийок все повинно відтертися. Так, заведу ще раз на холодно. Заводиться нормально. З помилок шини і все. Двигун працює тихо, слава Богу. Ремішок було зажувало, поміняв. Наче зараз все нормально, не, не зіскакує. А, і капот. Капот треба підкрасити, бо я оцю рамку знімав, я її підкрасив. Вона зараз практично без сколів, не видно. Не знаю, там в краску попав, не попав, але вона тут якби стала веселіше. І, можливо, хто не знає, оцей бампер, він так от побілів. Я його пройдусь монтажним феном, і він повинен почорніти, тому що я вже колись таку процедуру робив. Так, як я хотів, сьогодні хочу погріти бампера, щоб вони були не такі стрьомні білі. Погода не дуже гарна в плані температури. На вулиці десь плюс п'ять. Сонечко вийшло, вже трошки легше, бо було взагалі дуже хмарно. Сильний вітер, ну так собі. Коротше, зараз хочу це все обробити, погріти монтажним феном, щоб воно потемніло. І, відповідно, вам познімаю, подивитися, як воно виходить. Давайте для прикладу, оце сама така забілена пластмаска. Прям дуже сильно. Подивимося, що у нас буде виходити. Все, будемо гріти. Подивимося, чи вона почорніє, чи вона навпаки посіріє. Взагалі вона якась типа як сірувата. Ні, темніє. Все бачимо, да? Просто треба довше тримати. Я ж кажу, що трошки є мінус в тому, що на вулиці прохолодно. Того доводиться довше гріти. Якщо це, наприклад, в якомусь ангарі робити або літом, то взагалі буде good. Бачите, наскільки сірий пластик, да? В принципі, моментально стає таким чорним. Є варіант ще газової лампи. В принципі, ефект той самий, можливо, навіть швидше. Бо монтажним феном треба довго нагрівати, особливо якщо на вулиці, так от як сьогодні, прохолодно. Я думаю, що якщо, наприклад, там п'ятнадцять навіть градусів, то вже було б набагато легше це все робити. Ну, я зараз подивлюсь, наскільки мене вистачить.
Якщо, то зроблю все. Бо саме таке забілені міста — це морда і отут арочки такі вони. Його, коротше, хтось пробував полірувати і, як обично, чогось всі полірують пластик. Я не розумію, на що вони це роблять. Люди думають, що вони його так чи очистять, чи вони думають, що це якийсь білий нальот. Насправді, отак от грієте, і все виходить непогано. Фінальний результат вам покажу вже після всієї роботи, щоб не затягувати відео. Тому погнали гріть цей пластик, подивимося, скільки часу на це піде. Так, результат півбампера. Чорніше стало. Я не дуже задоволений результатом, бо все рівно є такі, як полосочки залишаються. Не сильно воно прогріває, погода холодна, не дуже гарно плавить. Але якщо зрівняти цю сторону і порівняти цю сторону, ну, взагалі то, звісно, набагато краще. І оця дуже сіра була половинка, арочка. От я так само їх зробив. Стало краще. Але все рівно із-за фена він так дує такими полосками. Нерівномірно виплавляє, навіть якщо довго тримаєш, все рівно якесь місце він більше виплавляє, якесь менше. Ну, в будь-якому випадку краще і вже непогано. Але, можливо, хтось пробував лампою, да, оцею горілкою. Можете написати в коментах, може горілкою краще, більш рівномірно буде. То я в наступний раз просто візьму колись, е, зроблю оцею горілочкою. Ну, але так, типу, якщо здалеку, так і непогано. Думаю, ще підкрасить капот. Погодка, звісно, не дуже для покраски, але може погрію трошки феном. От, щоб я так більш-менш зовнішній вигляд закінчив. І оцю арочку ще треба зробити. Ось вона така приблизно була з тої сторони, і зараз стала вона чорненька, непогана. По салончику тут поставив оцю таку ленту. Бо, чесно кажучи, у sprinter, якщо в темну пору доби, взагалі темнота конкретно в салоні, взагалі нічого не видно. А така ленточка, а там ерунду коштує, типу шість баксів, але прикольно вона світить, міняються кольори. Просто так протягнув, проклеїв, там є ю ес бі-шка рідна, до неї підключився. І отак от непогано все виходить. Так, і ще сьогодні планую оці рельси закріпити. Підготовив трошки капот. Глобально нічого не так не заморачуюсь. Позатирав оцю всю ржавчину, всі ці сколи.
Заклеїв, закрив. Зараз буду піддувати потихеньку. Побачимо результат. По бамперам чорненькі. Підкрасив диски. Да, з резиною трохи підкрасив, но це не страшно. <clears throat> Бо ця резина на викид буде тут нова стане. Задня перевернеться і стане на ліве переднє колесо. Буду тільки два міняти, бо вони дуже-дуже лисі. Просто стерті. Задня ще норм. От, і колпачки в чорний покрасив, потім все зберу і підзніму для вас іще. Так, проміжний варіант. Задув капот. Не знаю, слої три, мабуть, з балона, з лачком. Ну, я думаю, на відео взагалі буде good. Вживу, понятно, не завод, але набагато краще, ніж було. Оцю штуку хотів відрихтувати, але треба знімати бампер, там був удар. Там усилитель бампера деформований, коротше, в ідеалі його знімати, рихтувати, щоб це все сіло, бо воно не сідає. Я його так покрасив з балона, бо воно таке було стрьомне сіре. От, поки так, коротше. Коротше, що, по фарі є результат, але не той, що я хотів. Причина в тому, що... Ні, ну воно непогано стало. Мілкі скол... скольчики сталися, я прям не пиляю так прям дуже сильно. Видно, що вона ще не була лачена навіть. Фу, отаким хевікатиком кохом полірую, але круг, оце фінішний круг, м'якенький, рифльоний. Він взагалі типа для оцієї пасти предназначений, для фінішної. Е, щось я, коротше, не роздуплився, дивлюсь, немає в мене білого жорсткого круга. Походу, я його десь викинув. Того виходжу з ситуації поки що так. В принципі, результат є, але я хотів би краще. Я хотів би двома, двома пастами, двома кругами полірнути, щоб вона була як зеркало. Ну, коротше, поки так. Завтра, може, куплю круг жорсткий, білий. От, хевікатом пройду і потім фінішну цю П нуль три, П три нуль один, верніше, з карнауби. Е, фінішну оцим м'якеньким кругом рифльоним. І буде, я думаю, що good. А поки, ну, поки такий проміжний варіант, є результат, да, як то кажуть, можете залишити в коментах свої думки, хто як полірує, чи покриваєте ви лаком після поліровки. Я, мабуть, не буду покривати, бо фара не лачена до мене. Я думаю, що якщо вона почне темніти, я ще раз полірну і закрию керамікою. В принципі, на рік такої процедури вистачає, бо якщо лак, блін, він все одно жовтіє, потім злазить, потім його здирати взагалі дуже складно. Треба дуже грубу наждачку і під машинку. Коротше, це все потім затирати, тільки гірше буде.
Заїхав на заправочку. Перша заправка sprinter. Ну, верніше, я заправляю перший раз. Хочу подивитися, скільки в нього зайде. І покажу заодно вам ціну, яка зараз на заправках в США, в Джорджії. А дев'яносто третій, це якби good бензин, високооктановий вісімдесят дев'ятий, три двадцять дев'ять, три тридцять, грубо кажучи, за галон, а дев'яносто третій три шістдесят, вісімдесят сьомий це два дев'яносто за галон. Галон там десь приблизно три і вісім літра. Солярка йде по три сорок вісім. А, так, виходить у нас дев'яносто третій це типу як преміум, не знаю, там дев'яносто восьмий, сотий прирівнюється, як у нас. вісімдесят сьомий це, ну, скоріше всього, як дев'яносто другий. От така ерунда. Зараз заправлю а, трошки дизеля. Не трошки, а до повного заправлю і подивлюся, скільки в нього зайде. От, можна буде розуміти його приблизно вмісткість і скільки кілометрів я зможу проїхати. Уже далі я тоді розкажу вам. Вийшло в нас шістдесят шість доларів, дев'ятнадцять галонів, грубо кажучи. В принципі, там ще в мене трошки було. Я думаю, грубо кажучи, сюди десь двадцять два, там двадцять один галон влізе. Друзі, четверта серія підходить до кінця. Хочу, як то кажуть, підбити підсумки по бусу, повністю вам все розказати по ціні, що вийшло, як там скільки часу я на це все потратив, щоб його підготовити. І так, поїхали, показую вам фінальний результат. Отакий от бус. Хто не дивився з самої першої серії, можете підписатися на канал і почати дивитися з першої серії, другу, третю. І в нас от четверта фінальна, я вам розказую по ціні саме, що цікаве. Значить, бус у нас п'ятнадцятого року, Freightliner Sprinter, два і один мотор, о ем шістсот п'ятдесят один мотор. Те, що я з ним робив, це у нас був салон, спальник, обшумка, заміна резини і робота з двигуном, там заміна всіх мастил, заміна в задньому діфі мастила, заміна антифризу, заміна стакана з охолоджувачем. Ну, коротше, куча резин, куча резини, куча роботи. <laughs> От, вже заговорився. Так, і там різні хітери ставив, показую вам результат. Хто дивився, той пам'ятає, капот був дуже забитий, я його піддув, зробив по максимальному, як то можна було, щоб гарно було по салону, там все, в принципі, стандартно, захімчищено. От. До речі, цей Інвертор я буду міняти, бо він слабенький. Так от вийшов спальник. Ну, ви вже це, це все бачили. Значить, по, по ціні зараз вам скажу, скільки сюди війшло. Якщо у нас бус вийшов в дев'ять тисяч триста п'ятдесят, ну так ще ззаді. Ну, ззаді нічого такого особливого немає. Значить, в цей вен зайшло десь приблизно дві тисячі чотириста, ну ще якась там була мілочовка, можливо, яку я не порахував. Візьмемо, грубо кажучи, дві з половиною. Цей бус став в одинадцять вісімсот п'ятдесят. В одинадцять сімсот п'ятдесят. І ви можете залишити свій коментар. Багато це, небагато, там свої думки залишити. Я рахую, що якщо рахувати ціни, які в Америці на всі, всі розхідні матеріали, то це, в принципі, адекватно. У мене пішло на нього, грубо кажучи, чистого часу там трошки більше неділі, можливо, днів десять. Десь довго йшли запчастини, десь там погода не давала. От, тому, можливо, було б і швидше зробити, якби було б трошки тепліше. У нас таки зима, але зима тут, благо, дуже м'яка. Температура в день зараз, мабуть, градусів дванадцять-п'ятнадцять. От, вночі трошки прохолодніше, але працювати з автомобілем можна. Але само по собі бус — це все ерунда в плані вкладень. Да? Те, що він там став одинадцять вісімсот п'ятдесят, це ще не критично, це взагалі дуже нормальна ціна за нього. А більш критично це оформить страховку на нього, комерційну страховку для того, щоб можна було перевозити вантажі. І тут починається все саме цікаве, тому що страховка на комерційний транспорт, типу такого от вена, коштує на рік двадцять тисяч доларів на мої а, свіжі права. Ну, це я дізнавався ще там місяці чотири-п'ять назад. Така була ціна, така була квота. Потім щось там трошки змінилося, знайшли якісь другі страхові компанії, і вони запропонували п'ятнадцять. А, що трошки легше, але, ну, ви розумієте, да? Бус, бус стоїть дешевше, ніж сама комерційна страховка на рік. Страховка покриває там мільйон, а, мільйон виплати за вантаж, якщо пошкоджений. Е, так, і ще пройшло часу, щось там змінилося в самих страхових, можливо, кінець року, і треба їм добивати клієнтів, і страховка стала дванадцять з половиною. Вже набагато краще, ніж було. Але так як мені повне каско на бус не треба, я якби, можливо, з однієї сторони ризикую, але як у нас це називається, цивілка. Якщо брати цивілку, то ця страховка орієнтовно десять з половиною. А десять з половиною це вже в рази легше, ніж двадцять тисяч на рік. А ви платите за перші два місяці і потім кожен місяць там в районі дев'ятисот доларів. Тому бус тут не основне. Основне тут страхування. Страхування, на якому заробляють компанії просто колосальні гроші.
Але ще один момент виліз — це registration. Зареєструвати бус. Так само ви можете тільки тоді, коли ви зробили комерційну страховку. Тобто я застрахував, заплатив за два місяці. От, і приїхав в D M V. Я чогось думав, що вони його оцінять там, грубо кажучи, в п'ятнадцять, так як вони на ринку стоять. Зрозуміло, що в десять вони його не могли оцінити, бо це я так вийшло, що взяв дешево. От. А вони його оцінили більше двадцяти по Carfax чи по Kelley Blue Book, в них є свої такі сайти, по яким вони визначають вартість. Вони його оцінили більше двадцяти, так як тут налог штата шість і шість відсотка. Registration мені став в тисячу дев'ятсот п'ятдесят. Грубо кажучи, сума приближена до всіх матеріалів, розхідників, які я вкинув в цей бус. Тобто можна було два таких буса переробити. А тому в Штатах все це автомобілі, всі оці моменти по вкладенням, вони ніщо порівняно з тим, що треба платити за страховку і за всі державні збори. Тому, в принципі, отака от ситуація. А, бус зафіналений, зроблений на ходу, без check engine ів. Слава Богу, без ніяких наче проблем. Понятно, щось по-любому вилізе, бо це життя і це пробіг великий машини, і по-любому якісь моменти по ньому будуть. Але це вже, можливо, будуть інші історії і інші відео. Е, ну, буде контент. А ви можете залишити свої коментарі, залишити свої побажання, що б ви хотіли побачити, чи треба знімати щось по бусу ще вам, чи хотілося б ще якісь історії з веном, от, чи, можливо, взагалі якісь нові машини тут в Штатах, можливо, нові в автосалонах, хтось е, цікавиться, подивитися хоче на каналі, можливо, у мене он Єшка є, двісті дванадцять, можу зняти якийсь відеоогляд, але просто що на цій Єшці так відео просто куча, вона старенька, там дванадцятого року. Але якщо цікаво, для того, щоб був контент на каналі, не проблема, можу зробити якесь, якесь коротке відео, там п'ятнадцять-двадцять хвилин, щоб було більш динамічно, цікаво. Ось така от, в принципі, вийшла у нас історія з цим бусом, чотири серії. Знову повторюсь, хто не дивився першу, другу, третю, підписуйтесь на канал. І з самого початку дивіться і залишайте свої коментарі і вподобайки. А, все, буду закінчувати, бо щось дуже розтягнув відео прощальне це. А, до нових зустрічей на каналі Drive Time. Вам удачі і зустрінемося в нових серіях. Все, пока.